Аналітики, яку ми почуємо від Геннадія Дубова, це політолог. Пане Геннадій, доброго вам дня і слава Україні!
Вітаю вас, Олег.
Власне, сьогодні знову ж таки будемо говорити про мирний план, про зміни в цьому мирному плані. Нагадаємо, що досі ті зміни, які були внесені, невідомі загалу. Власне, знаємо лише про скорочення його з двадцяти восьми до дев'ятнадцяти пунктів. Ну і також обговоримо з вами скандал з Віткоффом безпосередньо, який зараз обговорюють в Сполучених Штатах Америки. Отож, все почергово. Зміни в рамковій мирній угоді, які з'явилися після зустрічі американських та українських переговорників у Женеві, можуть спонукати Путіна відкинути пропозицію без розгляду. Принаймні про це пишуть у The New York Times із посиланням на деяких представників адміністрації Трампа. Міністр армії США Деніел Дріскол у вівторок зустрівся з російською делегацією в Об'єднаних Арабських Еміратах, щоб обговорити ситуацію, мирний план президента Трампа щодо України. Ну, власне, про це ми знаємо, та про те, що, знову ж таки, вони обговорювали. Далі вони з українською делегацією також обговорювали це питання. І, власне, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив у вівторок, що Росія чекає на проміжну версію мирного плану, узгоджену з Україною та європейськими союзниками. Він додав зрозуміти, що Росія чинитиме опір будь-якій спробі відкотити максималістські позиції, закладені у первинний план. Пане Геннадію, давайте отак з вами будемо тоді розбиратися. Будемо з вами два варіанти, два сценарії розглядати. Знову ж таки, Україна зараз в українській делегації, да, за даними джерел, знову ж таки, як повідомляють там і світові ЗМІ, українські ЗМІ, говорять про те, що такі найбільш болючіші питання Україні все ж таки вдалося або відкласти до зустрічі з Трампом, Зеленським, або, власне, протиснути. Якщо Україна вже почала безпосередньо роботу, значить вона погодилася над цим мирним планом. Знову ж таки, якщо не вдасться протиснути питання територій, болючих питань територій та, для нашої держави, що тоді буде? Україна не погодиться. Тоді Україні що робити? Тоді, власне, залишатися без допомоги Сполучених Штатів Америки?
Ну, давайте з кінця підемо. Власне, ми вже залишилися без допомоги США, починаючи з січня цього року, з приходом в Білий дім пана Трампа.
Угу.
Ми так говоримо іноді, в мене, в мене складається враження в, нашій, в наших медіа, що ми ритмічно, постійно отримуємо, як при Байдені, відповідно, там ледь не десятки мільярдів доларів на квартал, і, типу, ми цього можемо позбавитися. Ні, ми трошки в іншій ситуації, ми вже позбавилися, і сьогодні чим може тиснути...
Але вони надають нам ще деякі дані безпосередньо. Ну, варто зазначити, та допомоги матеріальної.
Да, да, да. Розвідда, розвідда, Я, я якраз хотів до цього перейти. Чим, чим Трамп може, умовно кажучи, тиснути на Україну? Він може тиснути на нас, перше, розвіддані, друге, дозволами на відповідне постачання озброєнь за європейські кошти. Тобто, ну, це якби, я, я б не став кваліфікувати це як допомогу. Це, скажімо так, не не перешкоджання. От на сьогоднішній день приблизно така кваліфікація, мабуть, буде справедлива. По-друге, ми не можемо сьогодні говорити про те, що змінена угода, тому що угоди не існує, в принципі, як документа. Є відповідний проєкт, чернетка. Це дві великі різниці – угода і чернетка. І відповідно до, власне, того, як взагалі будь-які перемовини з приводу будь-яких угод відбуваються, відбувається умовно створення протоколу розбіжностей. Є базовий документ, і відповідно є, грубо кажучи, український стовпчик, де ми відповідно там перший пункт плюс, другий плюс, третій мінус, четвертий плюс мінус, от на таких-то умовах, ну і так далі. І ми йдемо е, по цьому тексту, і при цьому, наскільки сьогодні, знову-таки, у нас дуже-дуже обмежена інформація. Ми, я, я лише розповідаю те, що плюс-мінус підтверджено. Ми не визнаємо <clears throat> три питання, по суті, три основні питання, і щодо того, чи прийняв таку позицію Трамп, інформації немає. Скоріше, навпаки, є окремі такі вислови, які свідчать, що він не всім погоджується з нашою позицією. Перша позиція – це ми нікуди нічого не відводимо, як пропонується, зокрема, з приводу Донецької області, нехай там в демілітаризованому форматі чи в будь-якому іншому. Друге, ми нічого не визнаємо, ми не визнаємо відсутність перспективи членства України в НАТО, і ми дискутуємо з приводу того, яка буде чисельність Збройних сил України в поствоєнний період. От, власне, ці три, там, чотири питання, вони з одного боку, це менше, ніж двадцять вісім, там, чи там, тридцять два, чи двадцять, ну, тут цифра навіть не важлива, але вони є ключовими, в принципі, питаннями війни. Тому що це питання територіальної цілісності і питання суверенітету в тій чи іншій формі. І враховуючи це, ми можемо, мабуть, сказати, що весь цей процес, який триває вже там тиждень плюс-мінус, він не призвів рівно ні до чого з точки зору вирішення сутнісних проблем, на які погодилися усі. Тому що Трамп себе виставляє посередником, відповідно, сторонами війни є Росія, яка розв'язала цю війну, і Україна. От по цим трьом питанням у нас кардинально різне бачення. І, власне, наша позиція – мир через силу, їх позиція – мир через поступки. Ми про це говорили з вами і там два тижні тому, і три. Це залишається сталим і, відповідно, лише оцей процес, який відбувається, додався в нашу дійсність, але він більше нагадує, принаймні поки, білий шум.
Але оця от цитата Лаврова, про яку я говорила, про те, що Російська Федерація та буде вимагати першочергових, власне, отих от е, пунктів, та, які були, бо підтвердили, що їм таки передали. Ви кажете, що це мирний план, та, ви сказали, що це чернетка, хай буде чернетка.
Цю чернетку передали в Москву, в Кремль неофіційними каналами. Знову ж таки, це цитата того самого ж Лаврова чи то Піскова. Вони там зараз на перебій коментують безпосередньо ці всі питання. І Лавров сказав про те, що ми не будемо нічого іншого підписувати, ніж того, і не будемо нічого та обговорювати, ніж той першочерговий план. Якщо Російська Федерація відмовиться від будь-яких поступок, та, і все буде по максимуму, що тоді Трамп буде тиснути далі на Україну?
Ну, знову таки, ми в голову Трампа не до кінця можемо залізти. Сьогодні є лише тривожні для нас висловлювання. Він там в літаку говорив, що головна поступка з боку Путіна – це те, що він не буде завойовувати нові території. І мова йде не тільки про Донецьку область, мова йде і про Харківську, і про Запорізьку, і про Дніпропетровську області. Ми також чуємо зведення з фронтів. І, власне, враховуючи, як вважає Трамп і його генерали, несприятливу для нас воєнну ситуацію, вони якраз намагаються використати момент, включно з нашими там внутрішніми проблемами, скажімо, плану умовної такої напівполітичної кризи на сьогодні, вони намагаються протиснути свою ініціативу, користуючись нашим вразливим становищем. Якщо ми подивимося на події от під таким кутом, то давайте подумаємо, на кого ж Трамп буде тиснути, на Російську Федерацію чи, відповідно, на нас, для того, щоб свою мирну ініціативу реалізувати. Бо давайте пригадаємо, він має сьогодні, як він вважає, успішний кейс з врегулювання, власне, протистояння в секторі Газа, і там Нетаньяху йому не подобалося категорично багато пунктів, які, відповідно, Трамп пропонував до цієї угоди, в тому числі, по суті, залишення Хамас при владі в секторі Газа і нероззброєння на сьогоднішній день роззброєння цієї терористичної організації. Але так чи інакше, через тиск на Нетаньяху, через погрози припинити відповідне постачання, він зміг, як він вважає, наскільки це буде стійко, це питання, Ізраїль протиснути, в тому числі звертаючи увагу, що якщо раптом Сполучені Штати припинять постачати засоби протиповітряної оборони, то в них з Іраном зовсім інша конфігурація відносин може ближчим часом трапитися. І е, американські генерали, які сьогодні, верніше не сьогодні, які днями були в Києві, наскільки повідомляють американські засоби масової інформації, вони серед іншого використовують аргумент, що е, Сполучені Штати не зможуть постачати стільки засобів П П О, скільки б е, були спроможні захищати в тому числі мирні українські міста і об'єкти інфраструктури. Тому в чомусь ситуації схожі. Наскільки вони схожі, ми зможемо побачити лише тоді, коли принаймні відбудеться зустріч Володимира Зеленського і пана Трампа. Сьогодні виглядає все, ну, не сильно оптимістично.
Ви знаєте, мені от вчора також говорила з політологом, він говорив про те, що дивлячись, яка гілка там переможе, тому що в Сполучених Штатах зараз є три гілки впливу на Трампа. Перше – це Рубіо. Власне, багато видань зазначають, що саме він, йому вдалося переломити ситуацію хоч трішечки на користь України. Друга гілка – це Віткофф, зрозуміло, на чиєму боці. І третя гілка – це Джей Ді Венс, тому що, знову ж таки, той генерал армії та Дріскол – це саме людина Джей Ді Венса. Ну, знову ж таки, будемо дивитися, але зараз Блумберг дивує своїми статтями, які виходять. Так званий мирний план Трампа, ймовірно, був складений в Кремлі. Блумберг публікує розмову між помічником президента Російської Федерації Юрієм Ушаковим та посередником між Росією і Білим домом Кирилом Дмитрієвим. Власне, і тут дійсно оці цитати, які та, вони оприлюднюють, дійсно, нібито Ушаков говорить про те, що він, що він буде розмовляти безпосередньо, Дмитрієв говорить про те, що вони склали, вони вже відправили і так далі. Ну, дійсно, якщо говорити про першочерговий, та, той варіант, який, про який вже всі знають, та, про тих двадцять вісім пунктів, ну там точ-в-точ все, що хоче Російська Федерація. Попередньо нагадаю нашим телеглядачам, що зазначали в Білому домі, що над цим планом працював і Віткофф, Дмитрієв, потім ще Рубіо додавали, потім забирали Рубіо. Ну, знову ж таки, багато було варіантів. Е, наскільки вірогідний варіант, е, варіант того, що дійсно той план Трампа, який всі називають, був планом Кремля першочергово?
Ну, ви знаєте, тим, в кого добра пам'ять, не потрібен Блумберг, тому що е, Рябков двадцять перший рік, Путін двадцять третій рік, Путін двадцять четвертий рік, Ушаков двадцять п'ятий рік. Той же Рябков, здається, також двадцять четвертий рік. Вони дійсно говорили рівно про те, що написано в цьому Трампі, в цьому плані Трампа. І не потрібно Блумбергам бути, не потрібно мати прослуховування для того, щоб просто порівнявши тексти в базових їх параметрах, зрозуміти, що дійсно він має проросійський ухил. І він, власне, по суті фіксує ну, таку не стратегічну, але тактичну поразку України. І частково, частково, тут, до речі, є відмін-, відмінності, тому що в останньому ультиматумі якраз Путін, він казав про вивід, в тому числі з території Херсонської, Запорізької області.
Угу.
І, і на сьогоднішній день він продав Трампу як поступку те, що по цим областям він фіксується по лінії відповідно актуальній на момент підписання цієї угоди. Тому не потрібно бути великим політологом або конспірологом чи інсайдером, щоб з самого початку, коли лише з'явилися основні положення цього документу, зрозуміти, що він писався в Кремлі, писався на один рік. І те, що Віткофф їздив в Москву, та не, не грати там, не в великий театр, там на Лебедине озеро, а говорити саме про ті умови, на які Путін готовий для припинення протистояння, ну також не потрібно бути великим експертом. Просто у нас, ну знаєте, ну чесно, я дивуюся, ми істини ці відкриваємо, які лежать у нас під ногами вже роками, ми їх відкриваємо наново просто у зв'язку із однією публікацією Блумберга. І сенсації тут ніякої немає. І Трамп, до речі, і от сьогодні е, говорив син Трампа, написав пост, типу, хлопці, ну так же ж перемовини і ведуться, насправді, от саме такими словами і в такий спосіб, коли чоловік...
Але тоді не... Тоді навіщо, власне, адміністрація Трампа могла сказати просто, що нам передали в Кремлі і погоджуємося на нього? Чому тоді адміністрація Трампа сказала, що це мирний план Трампа?
Ну, тому що вони творчо переробили, вони вважають, вони, от вони, вони виходять і кажуть, чи е, підписався пан Трамп під ультиматумом Путіна, чи може він політично так сказати? Ну, безумовно, ні. Він навпаки скаже, що він здобув перемоги, він зберіг Херсон, Запоріжжя за Україною, він, відповідно, врятував купу життів, він е, дав можливість, наприклад, російські активи використовувати на користь відбудови, в тому числі підконтрольної уряду України території, ну і там багато чого по, по дрібницям можна наскрести. І, відповідно, він скаже, от Путін хотів отак, от він хотів ці сили Херсона, Запоріжжя, а я, як великий миротворець, сорок сьомий президент і дуже сильний лідер, от таким чином протиснув Путіна, який сидить на сорока п'яти процентах ядерного арсеналу, не допустив Третьої світової війни і взагалі я великий молодець, вирішив дев'яту війну.
Угу.
Політично сказати, що я приймаю ультиматум Путіна, ну ми ж не могли це уявити, навіть якщо це в дійсності змістовно так і виглядає.
Справжній зрадник, агент Російської Федерації. Так, американські політики вибухнули обуренням в бік Віткоффа і вимагають його звільнення на тлі злитих розмов з росіянами. Той же Блумберг, знову ж таки, оприлюднив розмову безпосередньо, якщо не помиляюся, з Дмитрієвим Віткоффа, чи то Ушаков, Ушаков, та де він давав поради безпосередньо, що їм робити в тій чи іншій ситуації, як їм говорити з Трампом. Я читала безпосередньо та ці всі дописи, знову ж таки. І там дійсно томагавк, там ситуація була так, коли всі анонсували, що буде, буде, а потім була розмова Путіна і Трампа. Власне, і після цієї розмови, під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським, Трамп сказав про те, що не на часі, знову ж таки. Там прям детальна дійсно інструкція, що потрібно говорити, що потрібно не говорити і так далі. Отож, як відреагували члени палати інші посадовці Сполучених Штатів? Справжній зрадник Стів Віткофф має працювати на Сполучені Штати, а не на Росію. Про це сказав член Палати представників США Тед Лю. Очевидно, що Віткофф повністю підтримує росіян. Йому не можна довіряти ведення цих переговорів. Його слід звільнити, конгресман Ден Бейкон. Це серйозна проблема і одна з багатьох причин, чому ці безглузді побічні Побічні шоу та темні зустрічі мають припинитися. Республіканець Брайан Фіцпатрик. Завдання всіх, хто служить у сфері нацбезпеки в уряді США, полягає в просуванні американських інтересів, а не інтересів інших країн і особливо не варварських імперських е, е, підбурювачів війни, таких як Путін. Про це сказав екс-посол США у Росії Майкл Макфол. А ви знаєте, на вашу думку, ну, скоріше всього, що ж Трамп не звільнить Віткоффа після цього. Зважаючи на те, що він...
сто відсотків ні.
Так, зважаючи на те, що він, оце, знаєте, що така обмовка по Фрейду, що завдання зараз Віткоффа, та, як він сказав, там, продати Україну Росії, якщо я не помиляюся, я зараз намагаюся знайти. Він там в дверях, знову ж таки, улюблені мої стендапи Трампа, та, які він говорить безпосередньо, що йому потрібно продати це Україні, йому потрібно продати Україну Росію, отак сказав Трамп. Тобто Віткофф і далі буде працювати, і ніяк це не позначиться безпосередньо на політичному житті Віткоффа.
Ну, в теперішній ситуації точно ні, тому що, ну, давайте подивимося, як буде розвиватися події, тому що, да, дійсно, там окремий сенатор один, здається, і пару із Палати представників висловилися, і ви процитували одного з них. Але от давайте просто екстраполюємо на нашу ситуацію, чи можна судити про політичні події і рішення нашого військово-політичного керівництва, наприклад, по постам Мар'яни Безуглої? Чи впливає, чи вона є діючим народним депутатом, і чи колись входила до відповідної фракції? Входила. Але те, що вона пише і рухає бригади по фронтам або дає оцінку там всьому на світі, не впливає жодним чином на все наше життя і наші рішення. Тому якщо мова буде йти про те, що дійсно прям сотня там або там дві сотні з Палати представників виступлять із рішучою заявою, Майк Джонсон її підтримує, там сорок-п'ятдесят плюс сенаторів звернуться до Трампа і скажуть, що пане Трампе, давайте змінюйте політику, забудьте про те, що ви говорили під час передвиборчої кампанії, під час всієї, всього першого року вашої каденції, звільняйте Віткоффа, ставте, не знаю, когось, Макфола ставте, який колишній посол дійсно там США в Російській Федерації, і будемо рішуче Путіна перемагати, тоді, да, ми дійсно зможемо говорити про те, що все почалося і Трампа його ж партія зламає. Але коли із двох майже з половиною сотень депутатів виступили двоє, чи з трьох, якщо взяти сенаторів, три сотні, виступили двоє, це відсоток можемо порахувати, це відповідно, ну, один відсоток від всіх. От чи може один відсоток депутатів, умовно кажучи, американських, змінити позицію всієї виконавчої влади, при тому, що Трамп завжди грав такого альфа-самця і, відповідно, демонструє таку, намагається демонструвати, вірніше, жорстку волю і прямо симпатизує авторитарним лідерам. Ми ж бачимо, там, як він висловлюється на адресу Кім Чен Іна, як він висловлюється на адресу Путіна, як він ставиться до, відповідно, тієї ж Урсули фон дер Ляєн або Мерца, якого він там принижував майже в овальному кабінеті, нагадуючи про нацистське минуле, зокрема його батька. Тому, тому сьогодні, власне, ну, Трамп, він ніколи не, він просто він не, не приховував ніколи своїх прагнень, своїх, відповідно, уподобань, і змінити його ставлення може лише дійсно масовий певний акт непокори, якщо хочете, відповідно, з боку його ж представників в парламенті, представників республіканської партії. От якщо ми побачимо таку непокору і, умовно кажучи, бунт, заяву політичну хоча б, тоді ми можемо на щось сподіватися. Поки один відсоток від його депутатів, ну, навряд чи змінить його позицію.
Просто знаєте, якщо говорити за Кіта Келлога, та, то там не, не потрібно було цього. Ну, тобто, просто росіяни сказали, що він проукраїнський. Все, його зняли з цієї теми. Тут потрібен натиск.
Ну, ще, ще не зняли, насправді. Ну, питання, розумієте, <clears throat> Келлог Трампа не, він трампіст, насправді. Він не, не зрадив його шістнадцятого року. Він завжди постійно підтримував МАГА порядок денний. І є така американська гра «Добрий поліцейський, поганий поліцейський». Вони добре зіграли в цю гру знову, яку у всіх фільмах голлівудських показали, але ми дивилися неуважно. Віткофф був поганим поліцейським, Келлог був добрим поліцейським. Якщо один з січня місяця покидає свій пост, це означає, що цілі гри, можливо, досягнуті, або Трамп збирається із гри виходити. От тільки такий висновок можна зробити.
Пане Геннадію, ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли час і доєдналися.